Слава героїчним бійцям Збройних сил та тим мудрим командирам, які ведуть їх до перемоги і бережуть свій особовий склад, а іншим ганьба. Сьогодні читаю статтю, яка була написана рік назад на сайті Новинарня. Офіцер Збройних сил Михайло Ромась написав статтю три П проти М П З. У чому мінуси системи психологічної підтримки персоналу, яку запроваджують замість морально-психологічного забезпечення. Ну, він там на початку приводить претензії, які пред'являли генерали. Я відчуваю, що це був, мабуть, перший генерал Балан, який подавав Залужному пропозицію скасувати М П З. Що, що він розуміє в цьому, цей ВВшник, цей начальник тюрми, я не знаю. Коротше говоря, претензії були такі, що М П З займається віртуальними результатами. Щось пишуть, якісь плани, і це правда. Деградована не тільки в нас була система командирської підготовки, штабів, навчальних центрів, підготовки і Т Ц К, і все решта. У нас було багато віртуальних результатів до війни, ми зараз війна показала. Але я казав, та МПЗшники віртуальні якісь результати. Як вони можуть порахувати моральний дух, як можна це побачити, як це можна пощупати, як ви можете в душу залізти? На відміну від інших видів забезпечення. Ну, це глупі люди. Це я пам'ятаю, один полковник, колись він керував якоюсь нарадою, а він сам, по суті, ніколи не був командиром, але йому дали керувати нарадою. І він піднімав там, піднімав одного начальника виховної роботи і питав: ну, давайте, доповідайте, в нас тут на темі стоїть оце попередження суїцидальних проявів. Скільки в цьому році ви попередили самогубств? Скільки? Він навіть не уявляє, що такі речі наука не може порахувати. Неможливо. Ми повинні проводити роботу, щоб людина не закінчила життя самогубством. Інколи це вдається, інколи ні. Неможливо порахувати. Наука у світі до цього ще не дійшла. Але він хоче результат, циферку там якусь. Ну, людина не шарить вообще. Коротше, далі тут я пропускаю все про віртуальні результати і читаю далі. Нову систему психологічної підтримки планувалося покласти формування, розвиток, підтримання та відновлення психічних якостей, необхідних для виконання завдань за призначенням. Це було і в системі концепції М П З, в морально-психологічному забезпеченні, крім інформаційного, соціально-правового забезпечення, куультурологічного і робота з дисципліною, було напрямок ще психологічний. Там це було теж психічні якості, починаючи від уважність, швидкість пальців заряджаючого і закінчуючи посттравматичним стресовим розладом, П Т С Р, виведення з бойового стресу і тому подібне. Це й було. Але зараз, убравши слово моральне, вони навпаки залишили моральні якості і назвали їх психічними якостями. Це настільки невігластво, що всі психологи будуть сміятися.
Той, хто придумав концепцію три П П, психологічна підтримка персоналу. Ну, обзивають солдат уже, бійців, воїнів, персоналом обзивають. І ті автори до психічних якостей відносять, слухайте, патріотизм, чесність, почуття обов'язку, психічні якості, відчуття власної соціальної захищеності, гідність та повага, колективізм, довіра до командирів. Ну, коротше, вони е, моральні нікуди не поділи, вони їх туди вклеїли в психічні, хоча це не психічні якості. Але забрали при цьому повноваження у людей, які можуть впливати на мораль. Ну, наприклад, начальнику П П П не підчиняються капелани, не, підчин... не підлеглі йому являються цивільно, структури цивільно-військового співробітництва, прес-служба, і тим більше культурологічні зараз будуть працівники цивільні, які десь приїхали і уїхали. Тобто, розламавши систему, яка була така ну, структурована, і начальник морально-психологічної бригади мав серйозний штат, такий, який міг весь зібрати і направити в кризове місце. Зараз все розпорошили. Е, ну, я вже казав, концепція три піпіськи формує ця пропозиція передати завдання з культурології, політології та соціології цивільним працівникам або сержантам. Ну, сержант – це основа бойової групи. У полях завдання сержанта – вести особовий склад на виконання завдання. Притом дуже вузько, вузько сержанту ставиться, він должен, повинен чітко там робити те, що командир сказав, він ще буде замполітовську роботу робити. Навчати, бути лідером, бути прикладом. І основна увага – це бойовий елемент в підрозділі і керування своїм підрозділом, взводом, групою на полі бою. Та як це може реалізувати в умовах війни? Залучати цивільних – ідея прекрасна, і вона і раніше була, але питання в якому статусі, як вони можуть приїхати на бойові позиції, за яких умов, коли вони це робитимуть. Один раз за час перебування підрозділу в навчальному центрі, і це буде реальний результат, який можна виміряти. Ну і завершує статтю е, офіцер таким: замість висновків. На жаль, це все. На дванадцяти сторінках вже затвердженої концепції три П П не вказані конкретні механізми, способи, рецепти, алгоритми, принципи, структури, що будуть вирішувати цей масив проблем, які по факту знаходилися у віданні М П З. І залишається відкритим питання, а як інші непрофільні заступники командирів підрозділів і частин будуть реалізовувати, реалізовувати частинки теперішньої ем пе зешної роботи? Їм будуть, я вже казав, розпорошили, роздали там те тим, те тим, те капеланам, те гражданським, те сержантам. Ну, І завершує статтю: та чи будуть результати такої роботи невіртуальними? Пройшов рік з того часу, як ви завалили, починаючи від Білана, Залужного, Сирського, Зеленського, ви всі завалили систему М П З. А результати я вам зараз скажу. У вас сто двадцять п'ять тисяч людей покинули вас, командирів ваших. Це третина сухопутних військ. Я не знаю санітарні безповоротні втрати. Я не знаю ще кількість людей, які засуджені. І таким чином, от вам ваш результат, що ви із М П З зробили три пипіськи.